Спекотна погода, що нині на більшій частині країни, пожежам тільки сприяє. І не лише на сміттєзвалищах. Сьогодні вночі в Дніпрі спалахнули дерев'яні піддони, що нелегально зберігалися прямісінько під лінією електропередач. В результаті вогонь пішов на дроти, і половина міста-мільйонника залишилася без електрики. І це в таку спеку. А окрім того, вийшла з ладу ще й каналізаційна насосна станція. В таких ситуаціях багато залежить від дій пожежників. Але наскільки вони ефективні, коли машини приїжджають часто практично без води, а пожежне спорядження випускалося ще в часи Союзу. Нещодавно виповнився рік після однієї з наймасштабніших пожеж в історії України. На нафтобазі під Києвом тоді трагічно загинуло 6 працівників пожежної охорони. Ледь не сталася екологічна величезна катастрофа. Які ж результати розслідування? Хто покараний? Розбиралася Тетяна Іванченко.
База БРСМ взорвалась. Есть пострадавшие люди. Все горит.
12 часов они простояли в этом аду, и никто из них не повернулся и не отошел.
Живые есть? Нет уже, вообще никого нет. Подойти невозможно. Говорят, загорелись пожарные машины, горят пожарные машины.
Понад 900 людей, більше сотні машин, кілька днів боротьби із вогнем і шестеро загиблих.
Уходим, уходим, ребят! Уходим, накрывает пожаром полностью!
Цю пожежу назвуть однією з наймасштабніших за 20 років. Керівництво держави метатиме блискавки, вимагаючи негайно знайти й покарати винних у пожежі на нафтобазі БРСМ.
Я прошу Арсена Борисовича вжити заходів до притягнення до кримінальної відповідальності як директора бази, так і головного інженера, з'ясувати, хто підписував дозволи, конкретні посадові особи.
Справедливого і чесного розслідування чекатимуть і родичі постраждалих.
Пересмотрела фотографии. Думаю, боже, какая счастливая, хорошая семья. Хоккей, поездки, дача. Бабушка с дедушкой, рыбалка его любимая. Племянница, которую он обожал. Все рухнуло, просто рухнуло вообще. Я горжусь его подвигом. Хорошего сына воспитали.
На столі медаль за заслуги і орден мужності. Посмертно. Антона не стало рік тому на роботі. Його робота, як і сотень інших, рятувати людей. Він не дожив до своїх 25.
Дуже великий вибух такий, по шкірі пішла боль.
Між Віктором і Антоном було лише кілька метрів. Кілька метрів ціною в життя.
Пересадку кожі робили
Тепер він знає, що таке побувати у пеклі і народитися в сорочці. За рік 3 операції і довгий курс реабілітації. Та навіть після цього кидати службу хлопець не захотів.
Пересадку також і робили. Професія, в принципі, непогана, допомагаєш людям. Це саме, я думаю, на основне. Тут більшість через те працюють, і більшість фанатів, бо зарплата мала, а за таку зарплату тільки фанат може працювати.
Зарплата рятувальника сьогодні в середньому 3,5 тисячі гривень. Однак проблема навіть не в рівні платні, яка навряд чи відповідає щоденним ризикам. Ні для кого не секрет, що частина заробленого часто витрачається на те, щоб власними силами докупити одяг.
Вот такие у нас лежат костюмы, это такие, как вы видели, да? Тушили нефтебазу, вот они лежат. Маски побитые, то есть это еще Советского Союза производства. Каска не выдерживает ничего, от удара лопается внутри вся рама. Подшлемники покупаем только за свои деньги на секонд-хенде.
Харків, Запоріжжя, Чернігів, Полтава. Пожежа невдоволення спалахнула минулого року одразу в кількох регіонах країни і не згасла до сьогодні. Откровення пожежників шокують. Мовчати більше немає сил.
Вот это не музейный экспонат. Вот это там, 70-х годов сварочный костюм. А вот это 2016 года.
Ну, всі приміщення службові затікає вода. Ну, не один десяток років. Дивіться уважно. Чим ми дихаємо? Все затікає, все гниє. Дихаємо какашкою. Вибачте. За 18 років, скільки я служу, це єдиний інструмент, який видали, ну, з аварійно-рятувального обладнання.
Сейчас я покажу, какая она форма эта. Если ее одену на тело, будет температура, то я могу внутри сгореть.
Та далі більше, як виявилося, з 2008 до 2015 не було закуплено жодної нової машини за 7 років. Це попри те, що 75% техніки, яка є сьогодні на озброєнні рятувальників, треба давно відправити на металобрухт. Вартість нового пожежного авто вітчизняного виробництва приблизно 4 мільйони гривень. Наразі потрібно майже 3 тисячі таких машин, а це майже 12 мільярдів. Грошей в бюджеті традиційно немає.
Щорічно ми на речове майно отримуємо близько 5-6% від того, що потрібно. Завжди закуповують по найменшій ціні, а це не завжди саме якісний одяг.
Відтак на боротьбу з вогнем доводиться йти фактично у прямому сенсі голіруч. Та найстрашніше, що у тих, хто ризикує життям, навіть страхових полісів немає.
Вогонь вони не застраховані?
Не застраховані.
А як так може бути?
Опять же, це питання відсутності належного фінансування.
Однак замість того, щоб бодай якось вирішити проблему, керівництво обрало старий перевірений спосіб. Навіщо шукати фінансування, якщо можна просто приструнити бунтівників?
В деяких областях почалися звільнення. Навіть у Полтавській області деякі керівники Їздили в родини тих людей, хто був активістом.
Таке небажання виносити з хати сміття пояснює Микола Григорович, генерал-майор із династії пожежників, який віддав службі 50 років. Каже, навіть за ті копійки, які виділяє держава, зробити щось можна. Втім, до пожежних частин часто не доходить і того.
Коли очолюють люди випадкові з політичних якихось квот, і вони приходять, маючи якесь певне завдання, чи то партії, чи якогось окремого вождя, наверх від служби віддавати якийсь відсоток тих знаменитих відкатів, то тому воно все так і відбувається. До районної ланки, я ще раз підкреслюю, дійшли ножиці, як мені сказав один, і порвані чоботи. Більше нічого.
Тим часом Україна палає. За минулий рік зафіксовано майже 80 тисяч пожеж.
Ну, от на тому місці, от близько метрів 10, тут знайшли першого рятувальника, десь на глибині близько 1,5 метри. От тут знайшли другого рятувальника, третього рятувальника його знайшли от трошки далі, от саме в цій купі сміття.
Андрій Мненкевич загинув під час гасіння пожежі на Грибовицькому сміттєзвалищі кілька тижнів тому. На тому самому полігоні, за закриття якого він разом з іншими активістами боровся не один рік.
Це остання паска наша разом. Такий в мене був найкращий чоловік в світі.
Рідні й колеги впевнені, трагедії можна було б уникнути, якби про безпеку пожежників думали не лише вони самі.
Наші хлопці залишилися останніми. Дівчата, ну, це зроблена остання фотографія «Година до смерті» з телефона. Ви бачите, в якій формі він гасив, яка ситуація була.
І з 2 години ночі до ранку ми гасили на самому обриві. Про загрозу, що може хтось впасти чи обвалитися, ніхто не думав. В принципі, я думаю, що і керівництво, яке нами керувало, так само про то не задумувалося. А хоча мало би.
В Україні звикли жити від трагедії до трагедії, від статистики до статистики, сподіваючись, що наступного разу таки пронесе.
Скільки ж треба ще згоріти, спектися в Україні, аби от не було такого? То скажіть, хто сьогодні зможе голими руками загасити такі складні пожежі? Тому і відбуваються такі трагічні, це не випадки, ціла система.
Гучно задеклароване реформування зводиться до зміни кольору форми. Спершу це було при помаранчевих, потім білосиніх. Міняються хіба вивіски на установах і таблички на дверях кабінетів керівників.
Фактично, рятувальна служба, вона перетворилася, як і інші державні структури, в бізнес-структури.
Баки пожежних машин тим часом так і лишаються стояти напівпорожніми, а постраждалих при виконанні пожежників і їхніх родичів годують обіцянками, що винних покарають, а ситуація вже незабаром стрімко почне мінятися на краще.
В процессе года ждали и до сих пор ждут каких-то, скорее всего, политических решений.
Фактически Следствие и прокуратура ищет виновных не среди тех, кто эту нефтебазу построил, не среди тех, кто на этой нефтебазе наживался, что она незаконно вообще была, находилась там, среди тех, кто этот пожар тушил. Цинизм этой ситуации говорит сам за себя.
Рік після страшної пожежі на нафтобазі під Києвом, майже місяць після трагедії на львівському сміттєзвалищі. Загиблих не повернути. Єдине, на що сподіваються родичі – справедливе розслідування і суд. Тим часом тисячі пожежників по всій країні продовжують нести вахту, покладаючись між тим переважно на віру у Бога і голий ентузіазм.
Тебе вдома чекає сім'я, і треба повернутись обов'язково.
Тетяна Іванченко, «Факти тижня».